Не бійтесь хейту, тому що хейт – це податок на проявленість, на те, що вас помітили. Якщо нас не помічають, да, взагалі там ти точечка, ти сіра мишка, тебе не помічають. Який хейт? Ніякого хейту. Якщо ти щось починаєш робити для людей, якось себе показуєш, звісно, що будуть різні реакції, ти помітний. Будуть люди, хто подобається, хто не подобається. Це нормально. От просто усвідомити треба, що це нормально. Я не можу всім подобатись, це неможливо. І якою б я там ідеальною не була, це неможливо. Тому моя роль бути, якби, да, будівником свого життя, подобатись собі, подобатись своєму чоловіку, подобатись своїм клієнтам, і то, да, якби це теж фільтри клієнтів, якби від них залежить, чи сподобаюся, чи ні. І все. Кому подобається, підписались, кому щось не подобається, тригернуло, зачепило, щось іще, відписались, потім знову підписуються, розумієте? Тобто моя, наприклад, роль в блозі нікого там, да, не чіпляти отак прям, знаєте, агресивно, нікого не чіпляю, але тригери я використовую дуже часто, особливо ті, що будуть спонукати рости, мотивуватися і щось робити в цьому житті. Тобто тригерю я весь час, але без оцієї агресії. Кого чіпляє, вони або діють, або відписуються. Потім підписуються. Вони мені кажуть, що я відписалась 5 разів, потім знову підписалась, потім купила. Буває таке. Але загалом вам треба розуміти, що це нормально.